Крижана казка. Фігури з льоду постали в самісінькому центрі міста. Найкращі львівські скульптори змагаються за перемогу в конкурсі з виготовлення крижаних статуй. Тема цьогорічних робіт з льодових брил – силуети різдвяного міста. Як створюють прозорі фігурки, бачили наші журналісти.
Володимир виготовляє скульптури із льоду вперше. Раніше чоловік працював лише із каменем та бронзою. Митець розповідає, замінити камінь на кригу йому запропонували знайомі. І хоча скульптор ще не зовсім звик до цього матеріалу, запевняє, із льодом працювати цікавіше.
Зараз розрізаємо камінь. Ой, камінь, кажу, камінь, лід. Розрізаємо лід, щоб він був тонший, тому що на горі краще, щоб ажурніша композиція була тонша, делікатніша. Тобто ріжемо його пилами, а потім вже будемо різцями обробляти.
Попри легкий дощ та плюсову температуру, крижані брили помаленьку набувають силуету майбутніх скульптур. Така погода Дарії аж ніяк не заважає створювати льодову казку. З цих брил жінка планує виготовити різдвяну зірку, яка є символом вертепу. Єдине, за що хвилюється, так це за те, щоб фігура простояла хоча б з тиждень.
Цього року погода не дуже нам сприяє, але і при таких погода, при такій погодній умові лід буде стояти пару днів, не так довго, як би він міг би стояти при морозі. Але трошечки львів'ян міста, цей, гостей міста подивуємо.
Поспостерігати за таким казковим процесом вже зібралося чимало глядачів.
Цікаво подивитися через пару годин на їхні витвори. І жаль, що не є мінусова температура, тому що якщо буде гарний витвір, то хочеться, щоб він простояв ціле свято.
Я очікую, що ці скульптури будуть дуже гарні й несподівані.
Цьогоріч львівські скульптори створюють з льоду силуети різдвяного міста. Змагаються митці за інструмент, без якого доволі важко вирізьбити ці дива – бензопилу.
Найкраща скульптура по техніці виконання, по якості виконання, по складності виконання. Тобто там є безліч таких опцій, які будуть оцінюватися по десятибальній шкалі. Буде визначено переможця приз глядацьких симпатій. Одна з цих скульптур отримає. Відповідно, це ті, це, це та скульптура, яка отримує найбільше оплесків.
Вже завтра близько шостої вечора і визначатимуть найкращого крижаного скульптора. Наталя Галецька, Віталій Ільчишин. ПравдаТУТ.